Починаємо зрізку сорту Віталія Загорулька Лівія. Вона у нас вже повністю достигла, набрала хорошого мускатного аромату. І в день прапора почнемо її реалізацію. Лівія – це перший сорт винограду, який за часів незалежності отримав це почесне звання. Вона дійсно у нас красуня. Трішки по характеристиках. Вона, Лівія, великої сили роста, квітка в неї двохстатева, запилення завжди відмінне. За років десять плодоношення на нашому винограднику горошіння в неї не було. Дозріває в звичайні роки десь в числах двадцятого серпня, грони тут не щільні, ягода м'ясисто соковита, з хорошим мускатним ароматом. Шкірка не відчувається. Різати її обрізку можна робити як коротко, так і на шість-сім бруньок. Морозостійкість у лівії десь приблизно мінус двадцять один — двадцять два градуса. Вкривати обов'язково. Це лівія. Зараз знімаємо форму винограда Рембо, одну із ранніх форм Калугіна. У нас це щепа, сила росту в неї сильна. Врожай дозріває в наших умовах приблизно десь в середині серпня. Грона тут середньої щільності, вагою десь біля п'ятсот-шістсот грамів більше. Запилюється без горошіння. Ягода тут пальчикова, така темна фіолетова, або до синього кольору, вагою п'ятнадцять-двадцять грам, м'якіть м'ясиста, щільна, хорошого гармонійного смаку. Здатна довго висіти на кущу без тріска і гнилий, непогано транспортується, лоза визріває добре. Непогана стійкість до захворювань, морозостійкість у Рембо десь біля мінус двадцять три градуси. А це вже всім відомий дубовський розовий, селекція Гусєва. Також вже починаємо зрізку. В цьому році він вийшов непоганий, висить цілий, без тріска гнилий. Взагалі у нас дубовський за п'ять чи шість років плодоношення може один раз потріщав, і то не критично. Форма показує себе непогано, вона сильно росла. У нас дозріває десь всередині серпня, грона великі, рихлі, ягода десь п'ятнадцять-вісімнадцять грам з простою м'якіттю та гармонійним смаком. Дубовський в нашому регіоні один із лідерів по продажі на ринку, його завжди мало. Якби в мене був не колекційний виноградник, а ягідний, я б посадив би ще обов'язково, додав декілька кущів цього сорту. Зараз знімаємо сорт японської селекції Голдфінгер. Він вже готовий і набрав свого неперевершеного карамельного смаку. Це сорт у нас для себе, на ринок ми його не вивозимо, йде все тільки для власного споживання. Голдфінгер показує себе як сильнорослий, квітка у нього двохстатева, запилюється завжди добре. Грона вагою тут десь біля п'ятсот-вісімсот грам, вони не щільні, ягідка не давиться. Ягода вагою десь тут вісім-десять грам, молочно-жовтого кольору. У неї неперевершений карамельно-фруктовий аромат. Голдфінгер здатен набирати високий цукор в ягоді, за це його навіть помістили в книгу рекордів Гіннеса як один із самих солодких виноградів у світі.
Щоб це був сорт винограду Голфігнер, виноград для себе і всієї сім'ї. Ми знімаємо наш ваговик на нашому винограднику, це гібридна форма Кумір, селекція Калугіна. Він представлений у нас у щепленому варіанті. Раніше тут ріс одеський сувенір, але не задовольнив нас своїми розмірами і кількістю насіння в ягоді, і був перещеплений на цей красавець. Кумір показує велику силу росту, грона у нього здорові, щільні, вагою біля одного кілограма і більше. Ягода велика, вагою до двадцяти грам, м'якіть щільна, м'ясиста, з приємним гармонійним смаком. Форма однозначно ринкового спрямування, важка, красива та ефектна. А це Іларія, форма загорулька. Вона росте у нас на своїх коріннях, показує велику силу росту. В нашому регіоні дозріває десь в двадцятих числах серпня. Іларія дуже добре грузиться врожаєм, тип квітки в неї двохстатевий, запилюється без горошіння, грона рихлі, з середньою масою десь шістсот-вісімсот грам і більше. Ягода білого кольору, в тіні може залишатися зеленою. Перед дозріванням обов'язково краще іларію освітлювати для більш привабливого кольору. Вага ягоди тут в районі чотирнадцять-шістнадцять грам, м'якіть до неї щільна, хрустка, гармонійного смаку з яблучним відтінком. Це перед вами зараз синього кольору, це гібридна форма Красава, одна з перших виведених Калугіним. У нас він росте в щепленому варіанті, це вже п'яте плодоношення. Форма у нас прижилася на нашому винограднику. Цілком нас задовольняє своїм врожаєм та безпроблемністю вирощування. Показує велику силу росту, грони найконічні, вагою біля сімсот-вісімсот грам, бувають і більше. Вони рихлі, ягода не давиться. Ягода така пальчикової форми, фіолетового темного кольору. Вагою десь біля сімнадцяти-вісімнадцяти грам. М'якіть у нього щільна, м'ясиста, гармонійного смаку. Непогана стійкість до захворювань. Морозостійкість десь в районі мінус двадцять три градуси. Це була Красава. Забули про одну з надранніх форм винограду. Це селекція Бурдака Нельс. Вона вже десь два тижні як готова. Висить без пошкоджень, всяких там гнилей. Непогана форма. Вона як для себе, так і для ринку підходить. Має високу силу росту. Квітка тут двостатева, запилюється добре. Грона середні, десь вагою п'ятсот-шістсот грам. Вони середньої щільності, ягоди десь вісім-дванадцять грам. М'ясисто-соковитого такого смаку з мускатним ароматом. Не тріщить, осами не пошкоджується. Це Нельсон. Сьогодні у нас двадцять п'яте липня і підійшла черга зрізати гібридну форму Барін. Це селекція Котова. Це вже у нас друге повне плодоношення. Кущ щеплений.
Форма раннього терміну дозрівання, вона сильно росла, дуже сильно грузиться врожаєм, потребує обов'язкового нормування. Квітка обарена двохстатева, грони середньої щільності, вагою десь біля сімсот грам, ягода овальна, вагою біля десять-чотирнадцять грам. М'якіть масисто соковита, гармонійного смаку, шкірка тонка, смак гармонійний, стійкість до захворювань десь середня на рівні інших сортів. А це ми знімаємо гібридну форму винограду Софа. Це селекція Воронюка. У нас вона росте на щепі, показує велику силу росту. Навіть не дивлячись на те, що у неї функціональна жіноча квітка, запилюється добре, завжди з врожаєм. Грона тут десь вагою шістсот-вісімсот грам. Вони видовжені, рихлі, ягода вагою десь біля вісімдесяти грам. Видовжена, овальна, такого рожевого кольору. М'якіть у неї щільна, м'ясиста, з гармонійним смаком. Інколи при перезріванні буває легкий мускат. Непогано висить на кущу, тріска і гнилій немає. А це мускатно-ароматний спонсор. Це селекція Павловського. Одна з любимих в нашій сім'ї форм винограду. Він має велику силу росту, дозріває в наших умовах зазвичай в двадцятих числах серпня. Грона тут середньорихлі, вагою біля п'ятсот-вісімсот грам і більше. М'якіть щільна, м'ясиста, соковита, з приємним мускатним ароматом. Вага ягоди десь дванадцять-тринадцять грам. Квітка у спонсора двостатева, буває незначне горошіння. Стійкість до захворювань середня, морозостійкість мінус двадцять три градуса. Радив би на спонсора звернути всім любителям муската. А це гібридна форма Калугіна Фаберже. Це у нас вже на ній друге плодоношення на щепі. В тому році був значно кращий врожай, а в цьому році трохи не так добре відцвів. Ягода трошки вийшла менша, з незначним горошінням. Чим привернув увагу цей гібрид, так це своїм дуже хорошим смаком. У Фаберже хороший баланс між цукром і кислотою. При перезріванні з'являється фруктовий аромат. М'якіть у нього м'ясиста, хрустка, шкірка при вживанні не відчувається. Сила росту велика, грона вагою десь буває сімсот-вісімсот грам. Вони середньої щільності, ягода не давиться. Квітка двостатева, дозріває в двадцятих числах серпня. Це красавчик Фаберже. Зараз знімаємо форму Щенікова князь Трубецький. У нас є дві щепи на різних кущах, і тут, і там показує силу росту вище середньої. Дуже добре грозиться врожаєм. У цієї форми тип квітки двостатевий, грона у нього великі, вагою десь шістсот-вісімсот грам і більше. Вони конічної форми, рихлі, ягоди не давляться.
Запилення у князя Трубецького хороше, горошіння мінімальне. Ягода тут видовженої форми, деякі такі серповидні, з вигоном, бордового кольору, вагою біля дванадцяти-чотирнадцяти грам, м'якіть ягід м'ясиста, м'ясиста, шкірка середньої товщини, смак гармонійний, дозріває в умовах Кривого Рогу десь в двадцятих числах серпня. Це був князь Трубецький. Зараз перед вами одна із самих перших форм, виведених селекціонером Калугіна. Це посланник. Це щепа на шоколадному, на ній вже третє плодоношення цього гібриду. Він показує тут велику силу росту. У нас там ще є щеплення посланником на інших формах. Там також сила росту дуже велика. Квітка на ньому двохстатева, грони масивні, важкі та щільні. Їх бажано, до речі, поріджувати, тоді ягода буде досягати десь грам двадцять і більше. Вага грон нерідко буває за один кілограм. Колір ягоди темно-синій, шкірка середньої товщини, м'якіть щільна і соковита одночасно з підхрустом. Смак гармонійний, з високим вмістом цукру, стійкість середня, десь морозостійкість мінус двадцять три градуси. Це посланник. Знімаємо гібридну форму торнадо селекції Калугіна. По силі росту форма сильно росла, здатна нести великі нагрузки. Тип квітки тут двостатевий, запилення на торнадо завжди у нас рівне, без горошіння. Грона великі, вагою десь кіло. В середньому вони в середньої щільності, ягода не давиться. Колір ягоди або темно-червоний, або темно-фіолетовий такий. Вагою сімнадцять-вісімнадцять грам ягода. М'якіть у неї щільна, соковита, з гармонійним смаком. Це у нас торнадо. Знімаємо сорт винограду Карбонадо, це селекція Анатолія Бачинського. У мене він щеплений варіант, показує дуже велику силу росту. Пагін може нести до двох грон без напрягу. Добре грузиться врожаєм, здатен тягнути велику нагрузку. Грона на ньому великі, вони видовжені, вагою десь до одного кілограма і більше. Грона рихла, ягода не давиться. Вага ягоди біля десь дванадцяти-чотирнадцяти грам, вона хрустка, соковита. При повному визріванні з'являється привкус фруктів. Квітка тут двохстатева, запилюється відмінно, не тріщить, витримує десь біля двадцяти восьми градусів морозу. Це карбонадо. Це форма винограду Кіборг Андап або просто Кіборг. Це селекція Бачинського Анатолія.
Ця форма дозріває у нас в двадцятих числах серпня, показує на щепі силу росту вище середньої. Квітка у нього двостатева. За два роки плодоношення горошіння не було. Грона вагою в середньому десь сімсот-вісімсот грам, вони рихлі. Ягоди такого темно-червоного кольору. Вага їх біля десяти грам. Вони з хрусткою м'якоттю, смак у кіборга гармонійний. Морозостійкість мінус двадцять вісім градусів.